В осінні холоди із енергоощадними вікнами. Похолодання тепер не лякає вихованців дитячого садочка у селі Попасне на Новомосковщині. У рамках програми модернізації освітніх закладів на селі, ініційованої Миколою Солошенком, там встановлені нові вікна. Як покращились умови для дітлахів, народний депутат приїхав перевірити особисто. Виявилося, започатковані ним зміни поклали початок розвитку дошкільного закладу.
У дитячому садочку села Попасне Микола Солошенко частий гість. От і цього разу вихованці зустрічають його з щирим серцем. Навіть вірші підготували про нові вікна.
Детский сад, как второй наш дом, как тепло уютно в нем.
Замінили вікна в найважливіших приміщеннях. Тепер осінні вітри та зимові морози не проникнуть у спальню та спортивну залу садочку.
У нас у спальні і в спортивному залі були дуже погані вікна, і тому там було холодно і дітям некомфортно. А зараз, да, спасибі, що нам замінили ці вікна, комфортно, тепло, гарно.
Адміністрація садочка розповідає, із Миколою Солошенком заклад пов'язує давня співпраця. Завдяки допомозі свого депутата вирішили вже чимало проблемних питань. Тож не здивувались, що так швидко замість аварійних старих отримали нові енергоощадні вікна.
Спасибо Миколі Павловичу Солошенко, який посприяв нам у побудові цих вікон. Він нам допомагає більше десяти років.
Та найголовніше, за словами адміністрації садка, заміна вікон започаткувала новий етап розвитку закладу. Невдовзі розпочнеться реконструкція другого крила, що дозволить збільшити кількість місць для дітей майже вдвічі. Із Миколою Солошенком завідувачка обговорила майбутні зміни.
Самое главное, что теперь действительно будет тепло в спальне, где ребятишки отдыхают в спортивном зале. И мне особенно приятно, что это послужило каким-то толчком, наверное, примером для дальнейших действий. Здесь есть перспектива, над чем работать, есть вторая очередь детского садика. Я думаю, что мы будем рассматривать и включать в проект нашей дальнейшей работы, как нам все-таки общими усилиями сегодня решить эту проблему, чтобы очереди в селе Попасное в детском садике не было. Думаю, что мы эту, с этой задачей в конечном итоге должны общими усилиями справиться.
На думку депутата Миколи Солошенка, освітнім закладам на селі та в невеличких містах необхідна підтримка, аби діти там мали не менш комфортні умови, ніж їхні однолітки в обласному центрі. Євгенія Ростова, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.